Вистачає 200 грам латуні. У мене є клієнти постійні, які шлють мені посилку, ну, давайте так, на сотні тисяч гривень. Ви уявляєте, яка це довіра дана Богом, я дякую просто Богу, що люди так довіряють і просто без наложки, без нічого можуть на сотні тисяч гривень відправити мені посилку. Ціна латуні 200 грам, це по 190, це 38 гривень. 38 гривень і втратити всю репутацію. Ну, дякую Богу, що дає мізків такого не робити. Дивіться, варіантів може бути багато, але потрібно телефонувати. Ми фотографуємо. І людина там ще далі, інший коментар цієї ж людини, 2-3 грама зелених КМок і 10 грам оранжевих КМок. Друже, якщо ти телефонуєш, над кожним працівником є камера. І я можу допустити, що працівник вкрав. Звісно, можу, бо це людський фактор. Но я для цього поставив камеру. Потім подивився, купив за 3 тисячі камеру, вона недостатньо якісна. Ми її перекинули на склад. А туди купили за 7 тисяч гривень камеру, що можна було розширити, подивитися на ваги. І, друже, такий є нюанс. На прийомці 7 камер і працівники вже більш-менш злагоджений колектив. На минулому тижні було звільнення двох. Один, моє рішення було просто, не було за що звільняти, просто так хотів, я відчував якось. А інше було за що, не послухав двох людей, нічого такого, але не послухав мене і не Руслана, і директора не послухав. Теж було прийнято рішення звільнення. Це людський фактор, можливо, все. Для того є якісь камери, є щось, що фотографуємо звіт. Можливо, там, я не знаю, в тебе ваги на 200 грам десь щось. Можливо, там було, ну, якогось на крані якогось гусака відрізали, там, цамового. Я не можу зараз це сказати, бо я не розбирався цим питанням. Якби був дзвінок на наш телефон, а всі дзвінки наші записуються, і менеджер відповідає. І якщо є проблема, я обов'язково буду повідомлений про це, тому що це моя репутація. І потрібно людей контролювати 100%. Но не записати 2 грама кемок і 10 грам кемок людина точно не могла. Бо якби це була правда, і я перевірив по камерах, вона була би в цю ж секунду звільнена. І якщо був би в мене настрій, то був би видана зарплата, якби не було, то за це, що прокрався, і зарплата була би не видана. Ну, друже, ну телефонуй, будемо виясняти, розбиратись, дивитись по камерах. Ну так в коментарі писати, я коментарі не видаляю, я міг тихенько видалити твій коментар, тебе заблокувати і все. Але коментар дає мені можливість відслідковувати зворотній зв'язок з клієнтом. Тому коментарі всі лояльні, я дуже дякую всім за цю довіру і за це, що в мене є можливість давати вам цей сервіс, який вам подобається. Але да, з 100 посилок, ну, до 5 посилок можуть бути проблемні. По нашій вині десь не оплатили, не забули дати на оплату, не прийшов платіж, ще якесь питання. Ну, все, що хоч може бути, але я завжди йду на сторону клієнта. Хто стикався з тим, що є якась проблемка, бо коли добре, то воно добре, воно всіх добре.
Видно тоді, коли якась проблема є, от тоді цікаво подивитися на фірму, як вона вирішує це питання. Друзі, люблю вас і ви найкраще. 200 грам латуні точно не крав, повірте. А з клієнтом будемо розбиратися завтра, буду писати, я буду йому писати, які проблеми, і буду розбиратися, бо по-іншому не буде. Я не знаю, чи буде до нас дзвінок від нього. Завтра буду все виясняти. Люблю вас і ви найкраще.